Протитанкові їжаки на сувенір. У Дніпрі заклади позашкільної освіти виготовляють захисні конструкції у сувенірному варіанті. Маленький символ війни можна придбати за донат, а отримані кошти йдуть на допомогу ЗееСУ. Така ідея виникла ще до Дня міста, розповідають у міській раді. Тоді з тридцяти одного їжака зробили інсталяцію на центральній площі. Ідея містянам сподобалась, тож вирішили не зупинятися і розвивати цю тему. Тепер і у якості сувенірів.
І щоб зробити маленький їжачок, нам м, знадобилося м, розпускати е, профільну квадратну трубу, щоб е, зробити їжак саме цього розміру. Ми використовуємо трубу тридцять міліметрів, розпускаємо її е, вздовж і потім вже ріжемо на ті кусочки, які нам потрібні, які далі зварюємо, зачищаємо, фарбуємо і отримуємо наш їжак.
Заклади наші, які е, мають фахівців з петриківського розпису, хоча і тут безпосередньо також є, вони долучаються до розпису їжаків. Ну і діти, які залучені до процесу. Я наголошую на тому, що дітей ми самі не залучали, це вже виключно бажання дітей, тобто у нас не стояло на меті, щоб там діти саме розписували ці їжаки. Але так як і на День міста великі їжаки діти розмальовували, оздоблювали, так само і в маленьких. Один їжак від тисячі гривень коштує. Хоча, наприклад, за кордон, коли продаємо, то там люди виставляють і більшу ціну. В Україні зрозуміло, що люди, які самі володіють технікою петриківського розпису, то якби ціна дещо і нижча йде. Ми з виручених коштів купували вже і буржуйки, купували і обігрівачі. Зараз, сподіваюсь, після цього сюжету також буде хвиля бажаючих, які захочуть придбати собі цей їжак, і ми їх безпосередньо будемо виготовляти.